Якби я був типічним блогером чи інфлюенсером в сфері трейдингу, де вся інформація базується лише на мотивації, мої відео виглядали би приблизно отак. Зараз перед собою ви бачите золото на таймфреймі ем п'ять, і я встановив свій A B C індикатор. І як ви бачите, після виникнення паттерну A B C у нас з'являється сигнал на покупку, де ми закриваємо цю позицію в плюс. Далі, знову ж таки, обернений сигнал, ми відкриваємо sell, ми закриваємо в плюс. І знову ж таки сигнал, ми, від, ми відкриваємо позицію на покупку, і також дуже гарно ціна рухається в нашу сторону. Якщо ви хочете мати цей індикатор, купляйте його за сто чи за двісті доларів, і ви будете мати можливість закривати кожен місяць в плюс. Але я розумію, що в трейдингу далеко на мотивації ви не заїдете. Особливо, коли ви закриваєте місяць в мінус або взагалі на вашому рахунку нуль. І плюс, так як ми все базуємо на знаннях та на досвіді, я вам покажу цей самий індикатор, цей самий таймфрейм, той самий інструмент, але трошечки прогорнув все вправо. І дивіться, я вам можу показати велику кількість мінусових операцій, а саме їх було один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто було шість сигналів, і всі вони закрилися по стоп-лосу. Але, враховуючи наш досвід і знання в даній індустрії, також я знаю, що мені необхідно змінити лише один параметр, і він кардинально повпливає на всю ситуацію. І як ми бачимо, на даному участку графіку ми не отримали жодного стоп-лоса, а закрили тільки в плюс. Друзі, що саме я поміняв і чому так кардинально вплинуло на поточну ситуацію в прийнятті наших торгових рішень, саме про це я хочу поговорити з вами у нашому сьогоднішньому відео, тому давайте будемо починати. Якщо ви уважно дивилися усі попередні відео із серії про A B C торговий концепт, я думаю, ви вже зрозуміли основну ідею. Тобто у нас є паттерн A B C, і за допомогою нього ми шукаємо початок нового тренду. І вже у попередньому відео ми розглядали з вами перший варіант, як заходити в ринок саме на початку нового тренду. Насправді цей вхід він є найпростіший для розуміння, але найскладніший з позиції ризиків. Чому саме так? Тому що завжди, коли ми шукаємо і входимо на початку нового тренду, свого роду ми торгуємо контртренд. Тобто, якщо ми шукаємо точку входу на покупку, це означає те, що перед тим певний проміжок часу рухається тренд вниз. І насправді ринку притаманна така собі ринкова неідеальність. Тобто нема такого, що якщо це тренд вниз, ціна стрімко рухається вниз і час від часу супроводжується певними маленькими корекціями. А також на ринку наявна велика кількість таких собі ринкових шумів, тому що є корекція проста, є корекція складна, і в таких ситуаціях недостатньо принципу A B C для того, щоб успішно торгувати в плюс. Зараз перед вами хочу показати вам інструмент золото і одну таку складнішу ситуацію, яка підтвердить вам, для того, щоб успішно торгувати, нам потрібно використовувати певні фільтри.
Ми бачимо, в нас був перший вхід, гарний вхід, сигнал на продаж. Ми торгуємо в плюс, а далі в нас виникає неодноразово сигнал на покупку, тобто на вхід проти тренду. Дивимось, у нас є імпульс, корекція, імпульс, така собі А Б С. Ми відкриваємо тут позицію на покупку, закриваємо по стопу. Знову ж таки, дивіться, А Б С, ми відкриваємо ще раз позицію на покупку, закриваємо також її в мінусі. Знову у нас є хвилі А, Б, С, відкриваємо покупку, закриваємо її в мінусі, ціна продовжується рухатися вниз. Далі в нас є ще один сигнал для, на покупку, який, здається, все рухається чітко в нашу сторону. І якщо в нас буде профіт там менший, ми також закриваємо його в мінус. От саме в такому випадку рекомендується використовувати розворотні рівні, так як дуже часто самого принципу А Б С недостатньо для того, щоб закриватися в плюс. І це вже все є в нашому індикатору, тому якщо ви хочете отримати його, напишіть мені повністю безкоштовно, я вам його скину. Давайте, до прикладу, переходжу в параметри, рухаюся вниз, бачите, як утворюється хвиля А, чи тільки хвиля, тобто, ще раз нагадаю вам, за допомогою перетину мувінгів, а також розширення між А Т Р, або хвиля А плюс перетин розворотного рівня. Ми нажимаємо ОК, і в даній ситуації в нас настільки все гарно спростилося, що в нас був тільки один успішний сел, і ми все закрили чітко в плюс. Саме що таке ці розворотні рівні і як правильно їх будувати і використовувати в трейдингу, сьогодні я вам все це більш детально покажу. Ну що ж, друзі, тепер давайте повернемося до основ, щоб зрозуміти, де ж ті розворотні рівні і як потрібно їх будувати. Отже, в нас є такий загальний паттерн А Б С. У нас є імпульс А, корекція Б і продовжуючи імпульс в сторону першопочаткового С. І це все для нас будує такий собі тренд. Що для нас є корекція? Корекція – це короткостроковий рух проти основного напрямку ціни, тобто це проти А. І дуже часто говорять про те, що хвиля Б – це є невдала хвиля А, тому що вона ж могла піти вниз. Так? Виникла би корекція і новий тренд вниз. Але за рахунок того, що хвиля Б, вона не мала якогось такого там підґрунтя в продавців, тобто не мала потенціалу, ринок не мав сили, відбулося продовження. А тепер давайте ми уявимо з вами картинку, що в нас десь там ще ціна далі йде вверх, і виникає таке собі мінімальне коротеньке А Б С. Чи достатньо для нас от такого руху, коли склалася в нас ситуація така, для того, щоб відкривати отут sell?
Звичайно, що ні. Тому що якщо навіть більш довша корекція на хвилі Б не мала потенціалу, є велике очікування того, що далі ринок також продовжить свій рух вгору. Для того і використовуються розворотні рівні. Тобто, у нас нульова точка Б, давайте ми намалюємо нуль, це най-, найвища або найнижча точка корекції буде виступати отаким собі розворотним рівнем. Тому для того, щоб ми визначили на ринку новий тренд, нам потрібно, щоб ціна пробила наш розворотний рівень, знову ж таки зробила корекцію і підтвердила. Тобто ми будемо визначати хвилю А не тільки за допомогою стандартного методу з мувінгами, так, але й плюс він має пробити розворотний рівень. Але цей розворотний рівень, він постійно рухається. Тобто, якщо у нас виникає, от, до прикладу, у нас тут виникла от корекція, навіть складна, так, і відбувається продовження руху, хвиля Б автоматично переміститься, тому що це була найнижча корекція. Тобто розворотний рівень, він переміщується завжди під останню корекцію. І це в нас буде орієнтовно тут. Тобто для того, щоб в нас виник нова хвиля А і сигнал на продаж, нам потрібно недостатньо, якщо просто буде отак. Навіть якщо там буде десять хвиль, ми на них не будемо звертати уваги аж до тої пори, поки не буде пробиття нашого розворотного рівня, корекція, підтвердження, і аж тоді ми будемо відкривати нашу позицію на продаж. І насправді ми забуваємо про те, що ринок, знову ж таки, я повторюсь, він не є ідеальним, і корекції дуже часто вони є складні. От давайте глянемо зараз на оцю от ситуацію. Да? Нам же ж чітко видно, що ринок протягом довгого проміжку часу він рухався вниз, і в нас є тренд вниз, але ці корекції вони є складні. Дивіться, тобто в нас був імпульс вниз, далі корекція складалася з чотирьох імпульсів. Дивіться, один імпульс корекційний, два, три, чотири пробиття. Далі в нас є лоу і наступний, наступний рух вниз у нас був після один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім імпульсів підряд. Розумієте? Тому для того, щоб не відкривати кілька позицій на покупку в даній ситуації, ми будемо шукати і будувати розворотні рівні, тому давайте я вам покажу якийсь приклад. А тепер давайте, друзі, ми подивимося з вами на, на графік, тому що тут максимально схожа ситуація до того, що я вам малював. Значить, дивимось. Давайте чуть-чуть я збільшу його. І в нас дуже гарно ми бачимо, в нас є А, Б, С, і от в даній точці ми відкриваємо нашу позицію на покупку. Де ми виставляємо наш розворотний рівень? Під нульовою точкою або найнижчої точки нашої останньої корекції. Отже, це буде десь приблизно отут. Є, ми виставили її. Далі ми рухаємося вгору. Ціна продовжує в нас активно рухатися вгору. У нас все росте, красиво-красиво. І бачимо, що це в нас є максимальна точка поточного тренду. Давайте ми її зафіксуємо.
Тобто я поставлю отаку от е, вертикальну лінію. Є в нас вона тут, і відбувається, що в нас корекція. Тобто у нас навіть імпульс жовтого кольору відображає, що в нас є корекція. І дивіться, що у нас робиться. А, Б, С. Чому ми тут не відкривали позицію? Хоча ж тут видно, так? Дивимось, дивіться, в нас був імпульсний рух вниз, корекція і продовження. Чому не відкривали? Тому що в нас не було підтвердження пробиття нашого розворотного рівня. Тобто нам ці розворотні рівні в нас допомагають відфільтрувати отакі от входи. І що відбувається далі? Давайте ми будемо рухатись, як підтверджує наша практика, так, корекція йде дуже довгий проміжок часу, але, я так зрозумів, відбувається пробиття. Все, тобто ринок продовжує рухатись в ту саму сторону. Дуже важливо тепер перебудувати. Тобто, дивіться, оце все, якщо ми відмітимо, де в нас було пробиття, пробиття в нас було десь отут, оце все для нас стало просто корекцією відносно поточного тренду, тому ми наш розворотний рівень перебудовуємо під найнижчу точку даного, даної корекції. Тепер ми з вами рухаємося, давайте далі вправо. Так, що у нас відбувається тут? Знову ж таки, а, все. Тобто це в нас просто останній розворотний рівень відносно поточної ситуації на ринку. І як бачимо, зараз ми, у нас відбулася корекція, так, але ми не позиціонуємо цю корекцію як нова хвиля А, тому що не відбулося пробиття нашої розворотної лінії. Друзі, розворотні рівні є одним із найскладніших елементів у всьому А Б Ц торговому концепті, але в той же проміжок часу одним із найприбутковіших, тому що вони сильно позитивно впливають на фінальний результат в трейдингу. Тому якщо ви дійсно хочете використовувати А Б Ц торговий концепт в вашому трейдингу і мати можливість стабільно закриватися в плюс, вам необхідно розуміти, як вони будуються, як вони працюють. Я розумію те, що як в індикаторі, так і в боті все вже налаштовано автоматично, і вони будуть будуватися автоматично, але там є деякі особливості з налаштуваннями, тому я буду організовувати кілька стрімів саме на тему розворотних рівнів, тому обов'язково підписуйтесь на канал, відвідуйте стріми і давайте будемо заробляти разом. Тому дякую за перегляд даного відео і до зустрічі в наступному.